Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Такими щемливими рядками у Палаці культури РАЕС розпочався вечір реквієм, приурочений пам'яті Героїв Небесної Сотні. В цей день вся країна згадує патріотів, полеглих на Майдані під час Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року.
Вже одинадцять років поспіль двадцятого лютого ми вшановуємо День Героїв Небесної Сотні. Герої Небесної Сотні віддали найдорожче – життя, щоб ми жили у вільній державі. Ми повинні пам'ятати, що свобода – це не просто слово, вона коштує надзвичайно дорого. Герої Небесної Сотні нагадують нам, що ми повинні пам'ятати та захищати нашу державу.
Відвідувачі заходу у скорботі та з глибоким сумом віддали шану невинно вбитим співвітчизникам. Під час хвилини мовчання кожен подумки згадав тих, хто вже не з нами. Вечір реквієм пам'яті Героїв Небесної Сотні згуртував небайдужих і свідомих українців, які знають ціну свободи.
Особисто для мене День пам'яті Небесної Сотні означає в першу чергу це ушанування пам'яті, повага до цих людей, повага до нашої держави, повага до нашої історії і піднесення її до всього світу, показання, що ми є українці і ми хочемо вивчати свою історію, знати її, просувати в сучасному світі.
На тематичному заході звучали патріотичні пісні та вірші, сповнені вдячності за подвиг полеглих героїв. Вечір реквієм об'єднав громадян задля усвідомлення того, що кожен українець є відповідальним за майбутнє нашої країни.
В першу чергу нам потрібно єднатися, бо національна єдність – це є головним аспектом в наші часи, в наші часи війни. Якщо ми не будемо єднатися, нам буде дуже важко перемогти зло. Також потрібно знати, що таке війна, і з холодною головою розуміти, які є наслідки від цієї війни. І потрібно розуміти, що без знань національної історії, без знань повністю географічного плану держави ми не зможемо добитись наших цілей і нашої перемоги.
Вокальні композиції вихованців Палацу культури РАЕС нагадували усім присутнім, що боротьба за волю і незалежність України досі триває, а вшанування пам'яті загиблих є найпершим і найбільшим обов'язком свідомих українців.
Я вважаю, треба пам'ятати про ці події, тому що було немало жертв, які загинули тоді за те, що щоб ми завтра жили спокійно. Вони тоді зробили для нас дуже велику революцію.
І треба про це пам'ятати, вшановувати їхню пам'ять.
На закінчення тематичної програми прозвучав заклик пам'ятати тих, кого забрали небеса, полеглих за волю, які усіх присутніх, що прийшли вшанувати героїв, поєднувало одне – любов до батьківщини та прагнення до кращого майбутнього країни.
Заходи пам'яті обов'язкові, тому що це люди зробили дуже немало для нашої країни, і ми маємо пам'ятати про них, Небесну Сотню України.
Герої Небесної Сотні вже не серед нас, але вони живуть у нашій пам'яті, наших серцях і душах. Ми обіцяємо, що їхня боротьба не буде марною. Майбутнє України в надійних руках незламного, вільного народу. Альона Грищук, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.